Якщо не помиляюся, перебуваєте ви на Запорізькому напрямку, і хотілося запитати, чи відчувається там поразка росіян на Харківщині? Чи оті залишки після того, як наші Збройні сили України деокупували населені пункти у регіоні, чи вони їх поперекидали по інших напрямах, зокрема на Запорізький?
Так точно, знаходжуся на Запорізькому напрямку. Щодо того, відчувається чи ні. Скажу так, що зараз ворог повністю втратив ініціативу на передньому вкраї. Зараз вся ініціатива не тільки на Запорізькій області, а й взагалі по всій території України за українським військом, тобто за Збройними силами України. Що це означає? Це означає саму динаміку бою, саме планування просування вперед залежить зараз тільки від української армії. На сьогодні ворог як і фізично має певні проблеми, так і морально. В другу чергу, да, це моральна обстановка серед російських військовослужбовців, м'яко кажучи, бажає кращого, тому що вони обіцяли за короткий період часу певні результати упродовж всього спеціальної так званої операції, яку вони регламентують. На сьогодні жодних великих тактичних успіхів вони не змогли досягнути за допомогою свого війська. Тому це теж б'є це одне з основних, що б'є по їх моралі, і це відчувається дійсно на фронті.
Скажіть, чи є дані із тимчасово окупованого Росією Мелітополя, що там відбувається? Бо там, ну, як не один вибух, так кілька, принаймні, за словами Івана Федорова. Що там, яка там ситуація?
Ну, вся інформація, яка є, яку можу я озвучувати, вона є в ЗМІ, тобто зараз підпільний рух, проукраїнський рух працює в Мелітополі. Наші роблять все, що тільки можуть, і результат цих всіх дій совокупно з рухом опору безпосередньо в Мелітополі, владою України і Збройними силами України, це результат того, що на сьогодні ніяких референдумів, які обіцяли так сильно російські вельможі і диктатори, не проводяться.
Пане Родіоне, на вашу думку, ви говорите про те, що втратили ось цей імпульс наступальний окупанти. Утім, чи спробують вони і яким чином своє тактичне становище поліпшити до холодів?
Ну, дивіться, про що я говорю. Я говорю про ініціативу на фронті. Це саме, якщо можна так виразитися, є той імпульс.
На сьогодні і взагалі у військовій справі це залежить не від там прогнозів, якихось побажань, а безпосередньо від роботи тої чи іншої сторони. Зараз Збройні сили України тільки прибільшують свою не тільки якість, а й обсяг роботи для того, щоб не тільки мати ініціативу на фронті, мати цей імпульс, а і не давати цьому імпульсу пропасти. Тобто в наших силах все реально, і будемо працювати і працюємо над тим, щоб тільки нарощувати темп. Чим швидше і чим більше ми нарощуємо темп, тим ближче стане поразка Російської Федерації, терористів з Російської Федерації на нашій території.
Думаю, ви бачили інформацію про те, що у Бердянську загинув так званий заступник мера разом із дружиною. Їх вбили біля гаража. І отут питання, може, свої проти, знаєте, свої, умовно кажучи, проти своїх вже йдуть. Як ви гадаєте, це можуть бути там внутрішні якісь чвари між окупантами?
Я гадаю, що це є як і чвари на ідеологічному підґрунті, тому що ви самі повинні розуміти, що в цій армії є військовослужбовцями різний зброд, який вони зібрали зі своєї всієї країни. Потім є чвари на підґрунті матеріальному, скажімо так, вони працюють і мають певні успіхи в крадіжці електроплиток, там, стиральних машин і тому подібних речей. Це теж їх спонукає між собою мати певні проблеми, і це доходить навіть до стрілянини в деяких випадках. Тому всі ці аспекти, які я зміг перерахувати, це без всякого тільки йде на користь, тому що ідеологічна складова в країні, в армії агресора, вона повністю відсутня. А коли вона розбавляється такими, скажімо так, пікантними моментами, коли вони стріляють друг друга за стиралку, це прикольно.
Пане Родіоне, насамкінець запитаю, яка зараз зона відповідальності саме Азова на Запорізькому напрямку, чим зараз опікуєтесь?
Безпосередньо зона відповідальності – це район оборони, який зараз тримає все наше військове угруповання разом з Збройними силами України, в рядах Збройних сил України. Тому працюємо не тільки над оборонними заходами і активною обороною, а й працюємо поступово щодо аналізу супротивника, плануванню і досягнення певних тактичних успіхів щодо просування вперед. Я гадаю, Впродовж близького часу будуть певні успіхи на певних ділянках, і дуже хотів би, щоб мій підрозділ і взагалі мої побратими, та й взагалі Збройні Сили України пропрацювали і мали успіх.
І ми на це всі сподіваємося. Я вам дякую за приділений час. Родіон Кудряшов, командир батальйону ТРО «Азов» Дніпро, був разом із нами на прямому зв'язку. Спасибі.